Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я вам розповім про прийом біженців в Німеччині в серпні двадцять четвертого року, примус до роботи всіх біженців, які зараз є на джоб-центрі зареєстровані, та скасування виплат. Дуже багато інформації, що стосується цих тем в інтернеті. Отож, Німеччина як приймала, так і приймає біженці. Станом на серпень двадцять четвертого року нічого не змінилося. Лише регіони, які приймають біженців, це, наприклад, Hessen, далі Nordrhein-Westfalen, Saarland, Thüringen і Баден-Вюртемберг. Під цим відео ви знайдете перелік таборів, також земель, куди ви можете звернутися. Також не забуваємо завжди, що це є Berlin, Tegel, головний табір, проте там ви залишитися не можете, вас все одно з, з того табору кудись та перес-, переселять. Так, це стосується, якщо ви не маєте, не маєте до кого їхати. Якщо ж ви маєте до кого їхати і мають, мають право там хтось приписати, там дев'яносто відсотків це так і є, просто багато е, залежить також від договору. Якщо навіть особи знаходяться на центрі зайнятості, вони мають право в себе когось взяти, але їх з них зніметься якась часткова виплата, так? Чи, наприклад, оплата за квартиру буде розділена вже на кі-, на більше осіб. Це все треба також читати в договорах або ж запитувати на місці в центр зайнятості, тому що я з такими, з такими ситуаціями зустрічалася. Ви маєте право їхати в будь-який регіон, залежить лише, чи там є хтось, хто вас прийме. Основними умовами, щоб отримати статус біженця в Німеччині, це є українське громадянство. Це одна із основних вимог. Основна вимога, звісно, якщо у вас є якісь інші візи, якісь громадянства, паспорти або е, види на проживання в інших країнах, це може бути перешкодою для того, щоб отримати е, тимчасовий захист в Німеччині, адже вони вас запитають, чому саме ви до Німеччини хочете, а не можете бути в тій країні. І такі відговорки, як я тут буду працювати, або мені там клімат не подобається, або я там не можу знайти роботи і так далі, це не є підставою для того, щоб вам отримали, ви отримали тут захист, тимчасовий захист по двадцять четвертому параграфу. Та? Треба вже індивідуально з кожним питанням розбиратися і саме знайти причину, чому саме Німеччина. Однією з причин це може бути, наприклад, сім'я, та, що там дружина ваша тут, або діти, або, наприклад, батьки. Зрозуміли, по всіх інших регіонах, якщо у вас є до кого їхати, ви можете е, їхати. На місцях вам вже скажуть, які послідовність дій, тому що якщо брати кожний регіон, кожний район навіть, там скрізь виконуються ці умови по-різному. Е, когось це зовсім без проблем, інколи треба кілька якихось ще додаткових довідок зібрати, але це все можна зробити, і дуже малий відсоток, коли там відмовляють і кажуть ні, Їдьте хіба що в табір. В ніякому разі немає жодної депортації, тому що мені кажуть, то нас депортують в війну, ніхто нікого не депортовує. Та? Вам нададуть тут захист або депортують, якщо, звісно, у вас є, там, не знаю, паспорт чи громадянство іншої країни. Та? То туди можуть не то, що депортувати, просто купити квиток на літак і сказати, їдьте на свою другу батьківщину. Та? Зрозуміли. Далі скасування виплат. Дуже багато інформації стосується щодо скасування виплат, Bürgergeld для е, е, осіб, які знаходяться під тимчасовим захистом. Особи, які знаходяться під тимчасовим захистом, вони підпадають під законодавство Bürgergeld, соціальна допомога, так, для малозабезпечених сімей. Е, е, і це не лише українці, це і багато місцевих громадян, які користуються цими послугами, які допомогу отримують. Тому щось таке, як скасування, це, ну, в принципі, воно можливо, але дуже багато висловлювань є, що незадоволені, що українці то отримують, зрозуміло, хтось задоволений, хтось незадоволений. Але щоб прям скасувати, такого немає. Навіть якщо якісь міністри чи хтось там висловлює свою думку, окей, але жодного законодавства і немає жодного проекту, який буде спрямований на те, щоб скасували, власне, виплати. Або щоб два роки платили, а третій рік не платили. Немає такого. Якщо ви не маєте права, не маєте можливості працювати, або у вас якісь є інші причини, незнання мови і так далі, що стосується іноземців, діти, ви будете отримувати ці соціальні виплати. Далі наступне питання – це примус до роботи. Ми розуміємо, що більшість – це дорослі люди, більшість вже там провчили рік-два мову, і зрозуміло, що треба йти працювати. Ті, хто взагалі не хоче йти працювати, але вже просто хоче сидіти на державних грошах, це буде важко, тому що ну, вас будуть постійно щось там пропонувати, ви будете відмовлятися, і там також можуть частково зменшувати вам ці виплати. Або запропонувати там ein Euro Job, там, за, за євро роботу, яку ви точно змушені будете ходити. От хто нічого не хоче робити, просто отримати допомогу, то будуть складнощі. Якщо ви все ж таки хочете щось тут робити, хочете працювати, і вже якийсь маєте рівень мови, але воно вам не відповідає, то в такому, але, але в такому випадку ви самостійно маєте а, розуміти, що а, е, тобто соціальний чи там джоб-центр хоче, щоб ви йшли працювали. Так допоможіть йому самостійно, допоможіть їм показати, що ви хочете працювати. Якщо ви три рази не здали бе один, ну так ясно, що на бе два вас не відправлять. Якщо ви, е, не знаю, постійно навіть Б два, не, чи у вас немає диплому, якщо у вас немає диплому, так вони ясно, що чи, там, чи ви хочете, у вас якийсь один диплом, а ви його не хочете підтверджувати, ви хочете зовсім за іншим дипломом працювати, і що у вас там ще оплатили якесь навчання, то також, також дуже складно це їм зрозуміти і це, щоб їм пояснили. Тому ви маєте вибрати якусь стратегію, щоб вже йти працювати. Або за професію, або не за професію, або е, на практику, або кудись там, або робити самостійно, проходити якийсь курс. Якщо ви бачите, що ви, ну, вам не дають на Б два, бо є такі варіанти, що не дають на Б два, вам не дають там на С один, а ви розумієте, що в вашому випадку треба все ж таки знання мови, е, поєдн-, спробуйте поєднати якісь ще додаткові курси, будь-які курси, що зв'язані з вашою спеціальністю, навіть онлайн, самостійно їх оплатити. Я розумію, що це такий дивний, можливо, комусь звучить, але ми звикли в Україні також за себе платити. Тому для того, щоб тут вам була змога йти нормально працювати, ви також маєте показати, що ви можете, та? Тому що на Б один вам ніхто жодних курсів не проплатить, а якщо ви самостійно там за сто чи за двісті євро покажете їм, що ви все-таки навчилися, і далі знайдете роботу і так далі, то це допоможе вам тут працевлаштуватися і знайти якусь роботу, і не бути постійно пов'язаними з джоб-центрами, якщо ви цього не бажаєте. Так? Якщо ж ви бажаєте, то окей. Якщо ви, якщо у вас є дипломи, але вам все одно не дають ці, не дають направлення на курси, ви маєте пояснити і показати, що ви все ж таки хочете цим вчитися, що ви там, не знаю, вже рік тут, а ви вивчили німецьку мову, та? І вже з ними можете говорити. Отак на співбесідах, коли я присутня з бераторами, ми розмовляємо. Дивіться, там я знаю, що є, там кажуть, він не вивчив мови, хай де вже працює кудись там. Та. Кажуть, та ні, він вже тут півроку і він вже вивчив мову. Він вже тут рік і він вже може, дивіться, з вами поговорити. Тому що тут відіграє також важливу роль людський фактор. Вони розуміють, що більшість не здає екзамени, та? Більшість не хоче працевлаштовуватися, і більшість там, не знаю, якісь свої думки мають. І відповідно до цього вони складають думку, що більшості треба, щоб вони йшли працювати фізично. А так не, багато хто не хоче. Тому ви маєте розуміти, що ви самостійно маєте щось для цього робити. Ще скажу, що тут, знаю, в джоб-центрі, де бератори, які е, українців, які самостійно щось роблять, які поки бератор там зробив підтвердження диплома чи зробив термін на те підтвердження диплому, вони вже самостійно ці всі кроки пройшли і кажуть, дивіться, я вже маю там термін на підтвердження, я вже маю е, термін на переклад, я вже знайшла перекладача. В такому випадку вони більш активно вам починають допомагати робити. Коли ви тут два роки, чи і ви ще навіть не знаєте, ким ви тут хочете бути, то в такому випадку буде складно. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних.